Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про сакральні знання, про магію. І якщо ти тут, то певно прийшов час знайти певні відповіді на твої запитання. Зараз ми всі розуміємо, що в Україні відбувається мобілізація, і хотілося, щоб вона відбувалася більш законно. Дуже багато говорять про патріотизм, що ти повинен, але це все насправді, знаєте, маніпуляції. Ну, у прямому сенсі не треба маніпулювати свідомістю людей, треба робити все згідно чинного законодавства. А, а якщо всі, то не варто його порушувати. Але давайте будемо об'єктивними і подивимося, що кажуть карти Таро, оскільки я, в принципі, не маю права підключатися емоційно і давати якісь свої думки. Я повинен прочитати те, що кажуть е, карти Таро. Е, Отже, сама ситуація з мобілізацією ми бачимо е, в прямому смислі це карта е, блазень або дурень. Тобто е, рішення приймаються е, кумедні, невірні. І ці рішення або можуть провалитися, або можуть запуститися. Блазень несе певні підступи, тому що блазень дуже близький до короля, і він може говорити абсолютно все, що завгодно. І сама ситуація з тим, що зараз відбувається із мобілізацією, вона от схожа на цього блазня. Там десь виловлюють, там якісь е, е, двірники е, закидають повістки, там в швидкі їдуть, там за кимось ганяються. От дійсно схожа ця хаотична ситуація, тому що блазень – це ще енергія хаосу. І отже, в самій цій мобілізації, в мобілізаційному ресурсі наявний хаос. Тобто все це відбувається якось безладно. От воно, і цей хаос, він шириться. Тобто в країні і так війна, до речі, яку офіційно не оголошують. Ось, але мобілізація начебто повинна відбуватися а, о, там, в межах чинного законодавства, але ми бачимо, що поки що це не відбувається в межах чинного е, законодавства. Ми бачимо, як треба її проводити, чітко усвідомити, що потрібно, який ресурс потрібен. І е, головне, ми бачимо тут фундамент, Тобто щось треба дійсно узаконити, щось і спланувати. Спланувати, можливо, якісь нові методи, але ж вони планують, наприклад, там електронні оці повістки чи щось, але не факт, що це не йде від хаотичної нашої енергії. Отже, повинно бути чітке таке планування, і воно має під, мати під собою чіткий фундамент, чого не варто робити. От все, що відбувається, воно тягнеться із часів минулого, тобто часів старої системи. По-іншому не вміють, по-іншому не розуміють, тому що є мости, є мости в це минуле. І всі ці рішення приймаються під дією минулого досвіду. На жаль, ми вже перейшли в нове життя, і минуле треба відпустити. Якщо далі так буде відбуватися, відбувається енергія хаосу, переходить, знаєте, в такий стан криптової тиші, от такої якоїсь смерті, тиші, ні до чого доброго, ну, насправді це не призведе. Насправді тут, да, нічого доброго такого не, ну, не відбувається. Це погано, але з іншого боку, ну, як хаос може призвести до чогось доброго? Для правильних рішень ми бачимо, потрібно виносити такі заохочувальні от, ресурси, пояснювати, чому це треба робити, для того, щоб внутрішній дух людини сам захотів бути воїном, сам зрозумів, що Зе Се У зараз це ті, які нас дійсно захищають, і ми можемо спілкуватися. І людина свідомо повинна усвідомити, це повинен бути вибір її душі, а не оця хаотична, страшна енергія. І це повинна робити влада, бо ми дивимося саме на її крок. А натомість ми бачимо, як, ну, на жаль, е- гроші, гроші, гроші. Тобто, от, тобто на самій цій мобілізації дійсно хтось наживається. І ми бачимо також підкупи та корупційні схеми. І е, я, знаєте, я теж, я за справедливість завжди. Там, наприклад, якщо е, ми маємо бути в армії, я нормально до цього відношуся, то зі мною має бути поруч і е, син міністра, і син депутата. Це чесно. Е, чому? Тому що Перед законом рівні всі. І тут не треба, знову ж таки, закидати оціми патріотичними, що ми там, ми там, е, е, ми там боїмося, ми там ухилянти, нічого ніякі не ух-, не ухилянти. Я законослухняний громадянин. Е, і якщо ми бачимо такі процеси, оці хаотичну енергію, оці корупційні схеми, добре, що якісь викриваються, але ми ж розуміємо, що то не всі викриваються, прив'язки до минулого, те, що до доброго це не призведе в кінечному результаті, то як з так, з таким всім оце можна, можна перемогти? Я однозначно за перемогу, не подумайте, що я, знаєте, зараз, коли говорять щось про владу, то кажуть, о, там, про російський, нічого подібного. То я щирий українець, я родився на цій землі, але хочеться дійсно, щоб у нас були нові вібрації, щоб наша країна була дійсно потужною та незламною. Але для цього перед законом мають бути рівні абсолютно всі.